Момент, на який чекали 15 років. 20 листопада S.T.A.L.K.E.R 2 виходить на PlayStation 5. Так, це той самий проект, бюджет якого Forbes оцінював у 30-60 мільйонів доларів. А деякі інсайдери говорили про 100 мільйонів доларів. Гра, яка пережила закриття студії, відтік розробників, тотальний перезапуск і війну. І ось 20 листопада вона нарешті з'являється на PlayStation 5. Це перший раз в історії, коли S.T.A.L.K.E.R офіційно виходить на PlayStation. Для серії, яка починалася як український ПК-шутер, це величезний level up. S.T.A.L.K.E.R 2 пройшов через нескінченні переноси, розпад студії у 2011-му, перезапуск на новому рушії. І попри все, він таки добрався до глобального релізу на всіх основних платформах. 20 листопада – день, коли в зону офіційно зайдуть власники PlayStation. І це вже історія, а не просто реліз.